Всім привіт, ми з України. Починаємо цей влог з відправки.
Відправки. Да, ходімо.
Так розкажи, що відправляємо.
А зараз все побачите. А відправляти сьогодні будемо EcoFlow Delta 2 Max, який ми разом з вами купували. І ви вже бачили, що ми його забрали спочатку до себе. А так як РЕБ вже мають відправити сьогодні.
Реби.
Реби не один, а два. Ми з вами зібрали на два, ми супер молодці. Тому EcoFlow будемо відправляти сьогодні, щоб воно одночасно приїхало до пацанів. Так що ходімо.
Да, я закрию машину.
Давай.
Наша улюблена нова пошта.
Все, оплатили, відправили. Ой. Оплатили, відправили. Чеки. Покажемо вам все.
25 червня нам ще прийшли $20 на PayPal. Діма їх зняв, перевів у гривні та оплатив ними доставку. Також у нас там залишилось 365 гривень 14 копійок, які підуть у наш наступний збір. Дякую всім, хто нам допомагає. А як приїхали, я пішла підв'язувати троянди, тому що ламаються просто страшно. <laughs> Дорі ламає, і вітер їх ламає, і оце кожен день виходжу на вулицю, якісь гілки поламані, обов'язково. Треба буде ще дозамовити оцих металевих тримачів для троянд. В Епіцентрі вони щось дуже дорого якось коштують. Треба буде в інтернеті пошукати дешевше. Більшість з них підв'язала, а потім почався дощ. Перевдягнулась в домашню сукню таку. Це у мене така робоча сукня, вона легенька. Колись купувала її на AliExpress і робила вам огляд. Так, а зараз покажу вам, що Діма замовив. Декорації на терасу, там, де басейн. Оновили ми наші декорації, тому що ті, що в нас були, вони були гіршої якості. Ну і вони вже, коротше, не дуже так. Зараз, секундочку. Рудольфчик хоче сюди залізти. Що?
Жопік, ти тільки на руках сиди. Їй треба просто все бачити, що тут. Ми навіть коли за столом сидимо, вона обов'язково проситься на руки, щоб це все бачити, що там і де там. Подивилася? Подивилася? Все, а тепер йди, бігай. Так, коротше, показую, що купила. Це Діма робив замовлення на сайті Temu. Посилання я в нього попрошу. Не обіцяю, але я попрошу, щоб він мені їх поскидав. Де він це все купував? Значить, дивіться, тут така сіточка. Вона велика, вона 100 на 200. Він купив їх декілька штук, і вона йде з такими ракушками. Отак, ні, отак от все-таки краще. Ось, бачите. Рада, що ти гавкаєш там, а? Коротше, ви поняли, йде з такими ракушками. Давайте в повний зріст покажу. Морська тематика. Вони, звісно, ці сіточки не дуже довговічні, тому що там дощ, і вона трошки починає вже псуватися, але це набагато дешевше купувати там, де Діма купив, ніж тут замовляти. Тому можна її періодично і змінювати там раз на декілька сезонів. Коротше, зрозуміло, така сіточка. Коротше, 6 таких сіточок купив. Вони приходять в такому от вигляді запакованому. Потім купив ще рибок різних. Ось такі. З ракушками теж прикольні, бачите, різного розміру. Це якесь дерево, і вони дуже легенькі. Ну, теж їх бажано на дощ, напевно, прибирати, але у нас будуть <laughs> висіти. Прикольні, да, такі? Колір такий прям морський. Коротше, таких рибок. Потім ось таких. Діма, не пам'ятаєш, скільки вони коштували?
Ні.
Ні? Ось такі. А посилання дасиш?
Ні.
Не хоче Діма. Йому лінь.
<laughs> На китайському маркетплейсі. <laughs> На Тему замовив.
Да. Та просто напишіть декор, морський декор, і воно вам видасть.
Да, і вона там вибиває. Там валом.
Да. Такі. Потім ось такі рибки. Прикольні такі, да? Так, тут 3 рибки в наборчику. Полосаті. І ось такі дві великі. Ну, вони такі прикольні. Мені подобаються.
Угу.
На шнурочку. Так, потім. Це піде в стіл декорації. Це типу як такі
Доски з серфу.
Да, до речі, на фотографіях вони виглядали отакені, от прям отакені, великі-великі. Ви бачите? <laughs> Китайські. Китайське паліво. <laughs>
Ні, я коли роблю замовлення на Аліку і на Тему, я ніколи не орієнтуюсь на фотки.
Так ні, ну то да, але...
Я на відгуки, на опис.
Та відгуки, то понятно, там все класні, а подивіться весла які. <laughs> На фотках воно реально більше в рази прям. Але що, прикольний декорчик, кудись піде.
Да. Ну і це не все. Ще є отут.
А сітки показувала?
Да, сітки показувала, прикольні.
Затягнемо з сітками. Браконьєрами будуть нас називати.
<laughs> Дід скаже, що ми цих русалок будемо ловити. Так, і ось такі, коротше, рибки різні. Я, правда, не знаю, куди їх, бо тут немає дірочок, щоб вішати.
Це кудись в дім.
Ось така рибка. І вони такі, що, напевно, швидко розлізуться, якщо на вулиці будуть.
А вони з фанери 100% розлізуть.
Да, ось така рибка. Лодочка така. Ось така. Під диван підходить по кольору. Ой, ось це прикольно. Ось така. Морська зірочка. Це теж так в стіл можна покласти там, де в нас скло. І ось така. Все, і в нас ще є, до речі, мушлі теж на такому шнурочку, щось по типу цих рибок. І вони в нормальному стані. Так що піду зараз я це все, коротше, розвішувати. Буде класно. Діма, ти зі мною?
Куди?
Розвішувати це?
Ня.
Ні? Я тоді сама.
Цей день видався дійсно морським, тому що був ще день народження у Діми, йому виповнилось 34 роки, і ми заказали суші. Дуже смачні, замовляємо зараз в Богуславі, тому що є доставка прямо до нашого села.
Привіт із квартири. Я зараз прибираю. Ми зараз в Києві в квартирі. Приїхали по справах. Сьогодні я до свого лікаря йду на перевірку, Діма до свого вже пішов до стоматолога. А у мене сьогодні перевірка родинок. Фух, я вже пилисошу, бо пилюки капець, наче ніхто тут зараз не живе, а сміття просто оцієї пилюки якоїсь багато, вікна ж закриті. Оце, коротше, зараз кожен раз, коли приїжджаємо, я прибираю, провітрюю. Вон якраз холодильник теж відкрила, хай провітриться, посудомийка теж, коротше, займаюся <laughs> домашніми справами, плюс деякі речі теж перегрібаю, щось викидаю, щось забираю, щось навпаки сюди привожу. Коротше, отак, от такі справи. Хочу забрати ці дві табуретки на дачу, потім забираю свій масажер, дуже мені його не вистачало, забираю. А оце все сміття треба буде викинути, а це, якщо буде місце, то заберемо, тому що в мене там стружка для подарунків. От у мене тут ще вода є. На кухні ось так от все. Дещо перемила, заберу теж на дачу. До речі, треба одразу відставити. На кухні мій офіс, все тут залишається на місці, дуже зручно. Коли мені треба бути в Києві, просто беру ноутбук, там проводки і все. У мене тут вже монітор є, мені не треба його вести. І на дачі є монітор, дуже зручно. Бо іноді треба бути в Києві. Так, бачу, що світло вимикалось. Наступний раз ще візьму хімію, щоб помити холодильник, бо трошки, так, знаєте, засмердівся, був закритий. Тож залишу його, ну так, задохся. От. Залишу його відкритим. У нас на кухні вже капець, нас нема, підсвітка вже перегоріла, світла нема, перегоріло. Треба, до речі, нагадати собі, щоб забрати цю люстру. У нас точно така сама є, ще одна з дачі. Поміняти їх місцями. Точніше, цю вже все, а ту повісити. Тут треба все теж уже протерти, бо теж пилюкою позападало. Тут у мене теж деякий посуд сушився. От, коротше, є чим займатися в квартирі. Відкрила ще вікно, хай ще, коротше, провітрюється. Головне не забути закрити. У мене ще прання тут було деяке залишків.
Після дачі хочеться вже і в квартирі робити ремонт. Ми тут робили ремонт десь років 8 тому. Чисто косметичний, там переклеїли шпалери, там кухню замінили, в кімнатах меблі. Ну, коротше так, мінімалку таку зробили. Техніку, меблі і от стіни, і потолок, стелю змінили, і на кухні повністю всю проводку. І балкон також. Вікна поміняли і теж там переробили, утеплили погріб у нас там ще є. Коротше, да, <laughs> коли приїжджаємо в квартиру, хочеться вже і тут теж ремонт зробити. І підлогу замінити, бо тут паркет, і двері перефарбувати в білі. Ой, да, і санвузли тут треба робити. Ну, коротше, я думаю, що скоріше ми купимо нову квартиру, ніж тут зробимо ремонт. Ну і да, і хочеться квартиру теж якусь більшу, можливо, навіть з терасою теж, щоб була, і більшу за площу. Тут у нас десь 66 квадратів разом з балконами.
Дивіться, що я знайшла. Це дід. Пізнаєте? Ну, такий він. А ось це той самий лимон, про який я казала. Він досі у бабусі, я його вам показувала. Це такі лимони воно давало, і це ще з мого дитинства. Отак от. Так, а це шкільний альбом, наш клас. Це молодші школи, походу. Да, молодші школи, 4 клас. Ну що, схожа я на ту, що зараз, чи ні? <laughs> І ось це я. Ось це я на минулій роботі. Це он з батьками, мама. Я не знаю, скільки мені тут років. Тато, брат мій молодший. А це я вже в 11 класі. У мене вже коротке волосся. Ну, ось такі спільні фоточки. Ух, це стільки побажань, прям цікаво прочитати. <laughs> То, що писав. Так, а це, здається, да, який це? 9 клас, я думаю. Да, це 9 клас. Ось я. Це я на дачі. Це там, де дід з бабусею. Бачите, як у них тут було? Хата така стара була. Вони теж стару хату перероблювали в нову.
А це ми з братом на Волині у родичів наших купаємось у басейні. А це я його нянчила на площадці.
Тут взагалі дід як такий італійський мачомен, а це бабуся, вона стоматолог. У другій половині дня ми поїхали в Fina Wine, це такий винний бар, поїсти. І якраз у Діми був запис в барбершоп, він знаходиться прямо поруч, сусідні двері. Тут я, до речі, на Діму і чекала, і тут ми іноді замовляємо вина, які не можна купити просто в магазині. І ми теж купили деякі вина і шампанське на стіл, тому що на наступний день до нас мав прийти дід з бабусею, якраз Дімина мама приїхала, і ми планували святкувати Дімине день народження. І, до речі, Діма спік свої фірмові пиріжки з капустою, а також зробив пиріжки з сосисками. На стіл вино ми обрали таке, це наше українське, дуже всім рекомендую, Одеська область, смачне напівсолодке вино. Це саме крафтове вино, виготовлене з ягід білих сортів винограду. Лози ростуть на плантаціях неподалік села Долинка Одеської області. А це органічне вино, рожеве Ель Пікотео Сірах Розадо. Воно з Іспанії, яскраве і освіжаюче, ферментоване 20 днів на низьких температурах, щоб залишити ніжний смак і аромат. Насичений колір, збалансований смак і легка кислотність. Ідеальне вино для літа. А це сухе ігристе рожеве вино з регіону Каталонія. Воно дуже освіжаюче з цитрусовими нотками. А це елегантне сухе вино Ель Пікотео Бланко Алманса з виноробного регіону Кастилія, створене також органічним методом. Розкриває ноти карамболи, грейпфрута, ананаса, апельсина та інших цитрусових. Після святкування дня народження я пішла в сад, мені треба було зробити обрізку, відрізати всі відцвівші квіти у трояндах, також деякі гілки позрізати, і треба було ще Вероніку теж підстригти білу, тому що вона перша вже переквітувала. Синя і рожева ще квітують, а біла вона от сама перша почала цвісти, і треба вже підготувати її до наступного квітування. Тут, до речі, якщо помітили, вже почали нові квітоносики рости.
Різати треба обережно, тому що, бачите, вже починають прям під оцими старими нові рости пагони. Вони прям-прям-прям під цією квіткою. Тому треба так обережно. Якщо це раніше робити, то можна більш кардинально обрізати. А тут ще немає, то тут може так трохи більше. Якщо не обрізати, то я не знаю, що буде. Я завжди обрізаю.
Підпишись, не забувай, лайк натисни, не зволікай, коментар пиши, давай на ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф.